В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Буковина у скорботі. Двох військовослужбовців, які стали на захист України від російських окупантів, провели в останній шлях. Старшому сержантові Дмитру Лубе, а також солдатові Абдул-Рагіму Сулейманову останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям! У Чернівцях презентували історичний проєкт «Імперія війни». Його автори переосмислили події декількох великих війн через призму історії Буковини та участі Росії у них. У коротких фільмах лише факти, аналіз і жива історія, розказана простою мовою. Як виглядає минуле у сучасному форматі, дивіться за мить у нашому сюжеті. У Чернівцях презентували історичний проєкт «Імперія війни».
Зробили відео, історичне відео про Буковину, по суті, але в контексті участі росіян в цих війнах. Як це відбувалось від російсько-турецьких війн, Перша світова, Друга світова, міжвоєнний період, от такий пласт охопили.
Три частини проєкту охоплюють цілі епохи. За словами Івана Мітріка, кожна серія має власну динаміку. Перша розповідає про російсько-турецькі війни, друга – про події Першої світової, а третя поєднує Другу світову з міжвоєнним періодом, без якого, за словами авторів, неможливо зрозуміти логіку історичних процесів.
Де було і багато кінематографу. Кухня і проект. Це три частини. Перша частина охоплює російсько-турецькі війни, там дуже великий період, вдалося вмістити в сорок хвилин. Сьогодні його і будемо дивитись на показі. Другий – це Перша світова, теж значний період, і охоплена вся Європа, ну, цікава робота, як на мене. І друга – це спочатку було задумано як Друга світова, але, виявляється, без міжвоєнного періоду неможливо було створити програму, і от там значна частина була, була присвячена саме міжвоєнному періоду.
Ідея створення імперії війни виникла ще кілька років тому, а ось реалізувати її вдалося завдяки перемозі в конкурсі, який організувало управління культури Чернівецької міської ради.
Ідея виникла давно, але тут так склалось, що управління міської ради з культури Ініціювала конкурс для громадських організацій, і я в ньому прийняв участь, і, в принципі, вдалося перемогти навіть в ньому, і завдяки цьому конкурсу вдалося реалізувати проєкт.
Команда культурної кузні вже планує продовження цих історій. За словами Івана Мітріка, у майбутніх повних версіях творці розкажуть про маловідомі сторінки історії нашого краю.
Будемо робити окремо ще повні версії, і там вже буде цікаві історії. От про Хотин, як впливав іслам, наприклад, на цей регіон, де врешті виникла традиція кави в Кам'янці, у Львові чи в Хотині.
Головна мета імперії війни – нагадати глядачам, як Росія впливала на життя краю упродовж століть. Адже навіть у тилових Чернівцях важливо усвідомлювати, що нинішня війна має глибоке історичне коріння.
Мета була показати, як на це впливали скоріше росіяни в контексті сучасної війни, тому що ми далеко від фронту. Мені здається, в Чернівцях взагалі мало хто розуміє, що війна відбувається. А от історичні такі екскурсії недалекі, мені здається, можуть людям допомогти усвідомити, що нічого хорошого не було мінімум триста років.
Війни.
Кандидат історичних наук Сергій Гакман, який долучився до створення матеріалу, наголошує, цінність проєкту полягає в тому, що науковці пояснюють складні історичні процеси простою та зрозумілою мовою.
Ну, в принципі, не тільки початок, а події. І мені сам цей проект подобається війни на території краю в кінці першої. Це надзвичайно важливо відносно того, що іде з одного боку до фільму запрошуються науковці, які знають досить добре цю проблему, але разом з тим просять, щоб оце було, щоб розповідали про це простою мовою, без надзвичайно складних якихось речей. І з іншого боку, мені подобається, що це проект спокійний, в якому ми надаємо перш за все перевагу об'єктивності, а не надмірним якимось емоціям.
Історик додає, імперія війни прагне пояснити мотиви кожної сторони і показати, що стояло за діями імперій та народів у ті буремні часи.
Переплетення інтересів різної як науку, а не історію як пропаганду, не знаю. Я просто не знаю. Намагається пояснити, що мала на увазі одна сторона, що мала на увазі інша сторона, які в них були, яка була мета у одної сторони, яка була мета у іншої сторони, чого досягла одна сторона, чого не досягла інша сторона. Треба говорити аргументовано, так, щоб по великому рахунку не соромно було навіть при зустрічі з нашими опонентами. І це абсолютно нормально. По великому рахунку, це складова частина цивілізованого світу.
Відео вже доступні на ютуб-каналі «Культурна кузня», а найближчим часом їх побачать і глядачі місцевих телеканалів. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Здобув блискавичну перемогу на континентальних змаганнях. До Чернівців повернувся переможець Кубку Європи з дзюдо. Це перша така нагорода для міста, яку не вдавалось вибороти впродовж десятиліть. Про шлях до п'єдесталу чемпіон розповів моїм колегам.
Шість виснажливих поєдинків і фантастична перемога. Чернівчанин Максим Ротар здобув золото Кубку Європи з дзюдо серед кадетів. Хлопець змагався в категорії до вісімдесяти одного кілограма та впевнено виборов своє місце на п'єдесталі. Адже п'ять сутичок спортсмен завершив достроково.
Я провів шість зустрічей. Першу зустріч я виграв в латвійця, другу зустріч я виграв в е, литвинянина, третю зустріч я виграв в естонця, четверту зустріч я виграв в ізраїльтянина і п'яту зустріч я виграв також в латвійця.
Найважчим став півфінал, каже Максим.
Було дуже важко виходити, тому що ти розумів, що за тобою йде велика відповідальність, що ти мусиш показати результати. Ти виходив з таким, можна сказати, з такою нагрузкою моральною, що було дуже і дуже важко з нею впоратись.
Але переборовши хвилювання, спортсмен отримав найвищий бал за ідеальний кидок.
Я розумів, що повинен, ну, я повинен викластись на всі сто відсотків і дуже обережно боровся, боявся десь рискнути, боявся десь зробити якесь таке, ну, лишню дію, бо ну, одна лишня дія або ще щось, і я міг просто не вийти в фінал. І там я виграв з рахунком одинадцять нуль, ну, вазарі і юко виходить.
У фіналі спортсмен рішуче переборов представника Латвії. Дзюдоїст каже, це перша його перемога такого масштабу, але відчути всю радість вдалося вже після прибуття додому.
Якщо чесно, я, до мене це усвідомлення вже прийшло тоді, коли я був вдома. Чесно, перший час такі були емоції, що я не розумів, де я взагалі, що я виграв, вроді тут вже п'ятистал, тут ми вже в дорозі, знаєте, так воно все проходило, ну, можна сказати, моментами, моментами, моментами. І коли приїхав додому, відіспався, прокидаюся, дивлюся, медаль, і просто потім вже до мене, можна сказати, так доходить, що я зробив це, я виграв, я доказав всім, доказав в першу чергу собі, що я зміг це зробити і що в мене все вийшло.
Для чернівців та для спортивного клубу «Атлета» перемога на Кубку Європи має особливе значення.
Дзюдо – це є олімпійський вид спорту, і в цьому і є, скажімо так, вага цієї медалі, тому що це олімпійський вид спорту і, звісно, і в олімпійських видах спорту і конкуренція набагато вища, ніж в видах спорту, які не олімпійськими. Плюс також, що в нашій Чернівецькій області вже давним-давно не було таких результатів, і ми дуже пишаємося, дуже горді, що саме ми можемо, скажімо так, відроджувати дзюдо в нашому регіоні.
А тренер Максима Давид Осипян прогнозує, це лише старт спортивної кар'єри дзюдоїста. Далі ще більше перемог.
Він показав максимально класну боротьбу, став Став найкращим спортсменом цих змагань. Зараз у нас буде підготовка до чемпіонату України до двадцяти одного року, до двадцяти трьох років і на кубки по цим віковим групам, і на чемпіонат Європи, світу.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях судитимуть водія, який на смерть збив пішохода на вулиці Лесина. У серпні цього року двадцятирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» проявив неуважність і самовпевненість під час керування, через що здійснив наїзд на сімдесятишестирічного чоловіка. Пішохід отримав численні травми та загинув на місці. Поліцейські завершили досудове розслідування та передали матеріали справи до суду. Чоловіку загрожує до восьми років ув'язнення з позбавленням права керувати на строк до трьох років. Закупили електрогенератор за ціною вдвічі вищої за ринкову. У Чернівцях вручили підозри посадовцям Центральної міської клінічної лікарні. Прокурори Чернівецької обласної прокуратури спільно з поліцією викрили розтрату бюджетних коштів під час закупівлі системи резервного живлення. За даними слідства, колишній генеральний директор та фахівець із публічних закупівель лікарні свідомо не перевірили ринкову ціну обладнання. Вони самостійно визначили граничну ціну закупівлі понад півтора мільйона гривень, хоча на ринку можна було знайти набагато дешевші пропозиції. У жовтні минулого року за результатами відкритих торгів лікарня отримала обладнання, переплативши майже вісімсот тисяч гривень. Обом фігурантам повідомили про підозру у розтраті бюджетних коштів у великих розмірах. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів. За вино постане перед судом. Прямуючи з Румунії в Україну через митний пост Дяківці, сорокатрьохрічний буковинець приховав від митного контролю тридцять пляшок преміального французького вина об'ємом по сімсот п'ятдесят мілілітрів кожна, без марок акцизного податку. Контрабанду він помістив у картонні упаковки та сховав у салоні автомобіля «Мерседес-Бенц». А в митній декларації зазначив, що перевозить лише особисті речі. Під час проведення поглибленого огляду транспортного засобу працівники Чернівецької митниці викрили сховок та вилучили елітний підакцизний товар, загальна ринкова вартість якого сягає майже один і шість мільйона гривень. Тож нині за спробу контрабанди алкоголю буковинця судитимуть. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!